Шановні друзі, я вас вітаю і хотів би поділитися із книги Святого Письма, із Євангелія Ісуса Христа. Чому цю тему я вибрав? Тому що ознаки, які відбуваються сьогодні в світі, особливо у нас на Україні, говорять про те, що близько другий прихід Христа. Щоб ствердити сказане, будемо читати з Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ. Такі слова говорить Ісус Христос, коли учні були з Ним на Оливній горі, підійшли до Нього самотньо і спитали: «Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу Твого і кінця віку?» Важливе питання, коли це буде, тобто коли станеться те, що Христос передсказав. І перша відповідь, сама перша відповідь Ісуса досить таки цікава і дивна. Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб хто вас не звів». Цікаво, що мав на увазі Христос, щоб хтось не звів. А цю думку ми продовжимо трошки пізніше і читаємо далі. Що далі каже Ісус Христос, яка ознака Його скорого приходу? Ви ж про війни, війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтеся, бо статись належить тому, але це не кінець ще. Бо повстане народ на народ і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. Друзі, дійсно, ці події з великою точністю відбуваються. Перше, каже Христос, будуть війни, ви почуєте. Війни проходять, особливо в нашій країні. Далі воєнні чутки і повстане брат на брата. Народ на народ, царство на царство, це відбувається з великою точністю. І далі, каже Христос, буде голод, мор. Мор – це інфекційні хвороби, які вже відбулися. Голод у деяких країнах є і ще буде. І землетруси. Нам не треба багато розповідати про новини, про те, що відбувається у азіатських країнах. Відбулося декілька днів тому. Це все стверджує про те, що, каже Христос, буде то перед моїм пришествієм. І каже Христос, але не кінець ще. Не кінець це не означає, що не близький день приходу Христа, а не кінець світу, тобто події не одна й та ж. Другий прихід Христа – це одна подія, кінець світу – це друга подія, яка буде ще пізніше.
Далі важлива ознака, до якої я хотів би вернутися, де казав Христос: бережіться, щоб хтось вас не звів. Продовжуємо цю думку одинадцятий дванадцятий вірш у, цій, в цьому розділі Євангелія від Матвія. Повстане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох, і через розтріс беззаконства любов багатьох охолоне. Що за фальшиві пророки? Щоб їх е, визначити, каже далі Христос, розріст беззаконства. Що таке беззаконство? Беззаконство – це слово саме на себе відповідає, це є порушення Божого закону. Не просто порушення, а ті люди беззаконники, які не просто порушують, а вчать порушувати Божий закон, неначе він відмінений. Це якраз є фальшиві пророки. Це мав на увазі Христос, щоб вас хто не звів. Для підтвердження цих слів ми знайдемо послання апостола Петра, який говорить про... Апостол Петро приводить приклад Павла, але що він говорить про послання Павла? Ось що сказано в другому посланні, в третьому розділі. Як і у всіх посланнях, що в них він говорить про це, тобто про терпіння і надію спасіння. В них є дещо тяжко зрозуміле, що неуки і незміцнені перекручують, як і інші писання, на власну загибель свою. Тож ви, улюблені, знаючи це наперед, стережіться, щоб не були ви зведені блудом безбожних. Інший переклад каже, щоб ви були не зведені заблужденням беззаконних. Знову слово беззаконних. Хоча багато церков вчить, що закон Божий відмінено, але в новому заповіті ми багато місць знаходимо, що застерігання Слово Боже від людей беззаконників. Тобто беззаконники ті, які порушують Божий закон. Отож ми бачимо, що Господь застерігає нас, щоб ми не були зведені тими людьми, які вчать порушувати або зневажати Божий закон. Про це Христос застерігав, і це ще одна ознака, що близько другий прихід Христа. Наступна ознака – це, каже, як було за днів Ноя. Люди їли, пили, женили, заміж виходили, будували, садили. Це не є гріх, але тільки думка про земне. Також ознака другого приходу Христа, наближення, каже Христос, так буде і перед приходом Сина Людського.
І вже тридцятий і тридцять перший вірші у двадцять четвертому розділі говорять, і тоді побачите Сина Людського на хмарах небесних. І Христос каже в сорок другому вірші, пильнуйте, тобто будьте готові на всякий час, бо не знаєте, коли цей час настане. Друзі, порушувати закон Божий – це є гріх. Кров Христа прощає гріхи, а якщо люди не зважають закон Божий, не хочуть його виконувати, а навмисно порушують, не може, не буде жертви за гріх. Нехай Господь допоможе нам бути слухняним Божим заповідям, готуватись до скорого приходу Христа, бо Він буде незабаром. Слава Господу за все. Амінь.